Всім привіт, друзі! Машина косточка, <laughs> не звертайте уваги. Коротше, сьогодні у мене буде відео про інкубатори. Оцей інкубатор, оцей насітка, гімно з гімна, скажу тако. Чи то на такий попали. Коротше, як були для мене краще оця квочка, так воно і є. Поняли як? Я заклала ті яйця, ви ж бачили ці, що понамальовувала їм смайлики. Включила, а він не гріє, він виключається, доходить температура до двадцяти трьох і все, і стає опять. Поправила лампочки, засвітилася. Знов набрало двадцять три і вибиває. Щось там у нього з системою. Хто, ну, хто розуміє, то той може справити його, а я що зроблю? Я ж не розумію. Коротше, плакала я плакала, але як каже, ох, як то кажеться, коротше, якщо дуже людина щось хоче, і їй дійсно це треба, сам Бог піде тобі назустріч. І так і вийшло. Плакала, плакала і виплакала я собі аж два отаких інкубатора. От, у мене є дві квочки тепер. Даже такі, що вдіваються на акумулятор. Бачите, якщо немає світла чи що, я вже зможу підключити собі акумулятора. Во. Е, включила я яйця свої, смайлики. <laughs> Інкубую тут. Тут є. Ще зараз поїхав е, Вася, ще добере двадцять штук і ще будемо докладати, бо є місце, є куди, і хочу, щоб якщо вже ми заклали інкубатора, то щоб він уже повний був. І один, і другий, поняли як. Коротше, працюємо. <laughs> От, <clears throat> якщо в мене запитати, які інкубатори кращі, то я так і буду казати, що це квочка. Перед цим у мене був той, що згорів при пожежі. Він мені скільки років відпрацював і скільки птиці він мені дав. Ну, правда, він не був у мене такий супер наворочений, як ці зараз, бо в цьому, в цих, що той, що той. Вони на акумуляторі, вони ще плюс можна робити автоповорот. Ну, тако, типу, під низ така підставка ставиться, і можна отак, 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 яйця там вони, є такі штучки, зажимають і, типу, не треба перевертати вручну. Ну, я привикла вручну, то попробую руками. Якщо дуже <laughs> тяжко чи що там, то можна на другий раз вже закладати е, на типу, автоповорота. Є також салфетки, типу, щоб воду вже не наливати в канавки, а такі штучки спеціальні під салфетки чіпляються по боках і туди наливається водичка, щоб волога була постійно в яйцях. Во. Так що, я не знаю, я ще в такій, в такому шоці, поняли, я знала, що прийдуть два інкубатора. А, але ж я не могла навіть подумати, що такі класні. <laughs> Поняли як? Ну, я відкрила коробки і я охренела. Просто охренела. Я, я думала, прийде така квочка, як в мене була, а це така квочка, що два на акумуляторах і два ще й з автоповоротом можуть бути.
Ну, в общем, заклали яйця, включили з Богом. Так що, друзі, знаєте, дійсно, якщо людині щось дуже треба, то їй Бог допоможе в цьому. Я вже впевнилася на тисячу процентів. Якщо мені щось не треба, а я от хочу, придумала собі, от треба мені там купити то і то. Воно в мене не виходить. Потім проходить время, і я розумію просто, що воно мені нафіг і не треба було. А от з інкубаторами я так розстроїлася. Ну, капець, той в мене полетів, більш немає де що взяти і що хочеш роби. На, на тобі два, висиджуй на дві руки. <laughs> Так що отак. За інкубатори дякую. Дякую моєму чоловіку. <laughs> Це його робота. Він постарався, знайшов бігом, щоб я не плакала. Зробив. І дякую тим людям, які пішли йому на зустріч і не здерли всі гроші. Якось так вийшло. В общем, за смішну ціну купили два інкубатора. Скажу отак вам. Так що світ ще не без добрих людей. Це просто люди колись давно їх купляли, хотіли займатися гусями, і щось вони заклали перші яйця, і в них не вийшло, яйця позавмирали, вони викинули і все. То один інкубатор був на пробі, а другий взагалі був запечатаний ще новенький. Поняли як? Ну, вони в них стояли, і ото він Дімі предложив. От, і все. Отака, в общем, історія. <clears throat> Щось я сьогодні трохи приболіла, тиск. Якийсь такий скаче, що балакати аж тяжко. Так що люблю, цілую, друзі. Ніколи не падайте духом. Якщо ви щось задумали, ідіть до кінця, впирайтеся і ідіть. Якщо ви бачите впереді зелене світло, то ідіть. Не дивіться ні на кого, не звертайте уваги, нікого не слухайте. До людей можна прислухатися, але треба голову мати свою. Майте тямку свою. Думайте своєю головою, щоб потім ні на кого не нарікати. А отак мені сказали, а отак підказали. Вирішили, захотіли, зробили. Все. Прийшов, побачив, побідив. Я стараюся зараз жити по такому принципу. Всі, хто мені стараються в очі улибатися, поза спини гризти, я всіх нахер. І йду вперед, тільки вперед. Задерла ту голову і вперед. І все. І з Богом. В Бог впереді, і я за ним. Так що іди, муля мій, зо мною. Так що люблю, цілую всіх, друзі, і до зустрічі в наступних відео. Всім пока.